Нам часто хлопці говорять, що ми вбиваємо інших людей. І ми питаємо, кого ви вбиваєте? Вони кажуть, ми вбиваємо там терористів, але вони також люди. І вони кажуть про те, що ми вже втомилися вбивати людей інших. І насправді, ну якщо взяти церкву, так, то ну, все ж таки не убий ближнього свого. Як ви пояснюєте людям, що вони, не знаю, не грішать, чи що, тобто, що вони виконують свій обов'язок, а не, а не грішать? Тому що ну, це дійсно дуже серйозний конфлікт з собою, як на мене.
Угу. Угу. Однозначно, позбавити життя іншої людини є серйозною проблемою, правда? Це є, звичайно, порушення Божої заповіді «не вбий», як ви сказали. Однозначно, також мусимо пам'ятати про заповідь Христа, який каже, що немає більшої любові, коли хтось кладе життя своє за своїх друзів. І тут те, що відрізняє десь, або те, що дозволяє якось пояснити військовикові його обов'язок в даному випадку, це однозначно і дуже чітко, мені здається, про це потрібно дуже чітко, власне, говорити, пояснювати. Наші хлопці там не для того, щоб вбивати. Моральність вчинку, вона визначається частково також наміром. Однозначно, немає наміру іти і просто постріляти, іти і когось знищити. Намір має бути дуже чистим, дуже прозорим і дуже чітким. Є намір захистити. Захистити батьківщину, а отже захистити всіх тих, хто перебуває за плечима у військовослужбовців. Це їхні родини, їхні сім'ї, це зрештою наш народ, суспільство і так далі. Можемо до будь-якого масштабу десь розширювати це розуміння, але ми живемо у світі, позначеному і глибоко враженому злом. Отже ж, тому дуже важко, власне, якось абстрагуватися або знайти якісь способи, як можна припинити оцей наступ зла. Так? В даному випадку, кажу ще раз, те, що дозволяє, принаймні в такий спосіб, але перегородити десь шлях злу, припинити таку, ну, скажімо, десь розповсюдження зла, а потім, відповідно, також багато інших смертей, багато інших невинних життів, це знову ж таки чистота наміру. Наші хлопці там захищають. Наші хлопці там є для того, аби життя тривало, аби життя продовжувалося. Знову ж таки. І це дуже важливо допомогти донести десь до, до, до серця військовослужбовця. Однозначно не мають права, і церква це постійно підкреслює, військовик, який має зброю в руках, не має права зловживання цією зброєю. Людина залишається морально відповідальною, відповідно до вчення церкви, навіть на полі бою. Ще раз, він там є не для того, щоб продемонструвати свою силу, свою перевагу, він є там з однією єдиною метою – для захисту. І тому, відповідно, вживає усіх необхідних засобів, не зловживаючи тією владою, яку має в даному випадку.